Так, всім привіт! Сьогодні заїхав на таку прийомку, рай для токарів, різних любителів, всякого такого. Дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато всього. В кінці покажу, що я там знайшов. От, наприклад, датчик бієння, або як воно називається, ці частина всяких різних приблуд, частина всяких фільтрів, сверла, якісь заготовки сверл. Ну і дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато всього. Такого, що я не бачив. Ось скільки метчиків, викруток. Все воно йде на вагу. Ось такі даже накатні вальці є для станків. Ну і інші речі токарів. Пройдусь тут мовчки, покажу вам, щоб ви знали. Моторці всякі різні. Чого тут тільки немає. Рай для токарів. Є даже і КМки, чи ті яких. Ну, плати. Ну, я таке не беру, мені не цікаво. Тому що я в ньому не розбираюсь. Те, що не розбираюсь, не беру. Вон всякі паралельки є. Затискачі, які можна робити самому, але ж такі є. Всіх буде цікавить ціна на це все. Ціни. Ось, наприклад, така ось приблуда. Ручки всякі тут. Вон де воно вставляється. У мене ота річ є. Тиски частина є. Кстати, у мене друга частина тисків також є. Не знаю, брати, не брати. Ну, ціни тут космос. Напильники, всякі шестеренки, під скос різні такі пластини. Під определенный скос под 45 градусів, под 50 цангів. Цангів дуже багато, яких хочеш. Лімпи, цанги, уголки, заготовки, гайки, болти. І повністю все. Ось, наприклад, отакі затискачі.
Круто, класно. Я теж думаю, що класно, круто. Тому що тут, ну, дуже-дуже-дуже багато всього такого, фільтра забиті, що треба чистити. Патрони є, токарних патронів хватає, вистачає. Всякого добротного такого інструменту. Пакетники є. Гільятина, я так розумію, тут. Оця ось частина надбита задньої бабки. Не знаю, так приблизно. Приблизно все. Все приблизно. Ну так, кріплення для патронів. Заготовок небагато. Ну і такого фрези. Повністю все, ролики є вон. Ось така річ цікава. Не знаю, брати її, не брати. Подумаю. Мечикотримач. І дуже багато. Якщо комусь щось зацікавилось і хтось побачив такого для себе цікавинок, пишіть, відповім, ціни назву. Ви скажете, стоїть воно того брати чи не стоїть. Шайби. Мотори знову таки. Є оця ось приблуда. Знайшов також. Цікаво, воно СТ-23. Що за воно таке? Опускається, піднімається. Ось така річ. Вимірювальний якийсь пристрій. Але розбитий. Або ж за зберігання, он там погнутий. Це накатна, я знаю. Фрези всякі різні, станків дуже багато. Ну, якось так. Буду для вас щось брати звідсіля, показувати, а ви там дивіться. Вибирайте. Все, на цьому все. Поїхали далі.
Так, всім привіт! І знову з вами я, Максим, з каналу Potribnyy metal. Буду показувати те, що я там набрав, те, що я знайшов. І раніше я там же ж також знайшов. Тому покажу. Кому щось сподобається, може написати на Viber. Viber ось тут вказано. Можна звернутися, можна поторгуватися більш-менш. Торг іде від 1000 гривень, тому що, блін, до 1000 гривень не цікаво взагалі повністю торгуватися з вами. Так, покажу ось такі деталі. Навернуті різьби. 12, 10 шпильки, 8, 25 розмір. Довжиною, ну, приблизно, я забув довжину поміряти, вибачаюсь. 20-35 сантиметрів. Є й довша, наприклад, 49. Ну, в общем, різні є. Хочу продати їх. Можу по одній, можу по цим. Ціна за них можу на вагу продавати, можу продавати на поштучно. Дивіться, я зараз в даний момент продам їх поштучно, а надалі буду спробувати продавати і на вагу. Ціна їх, це в нас магніт, сразу кажу, щоб ви не зрозуміли. Магніт 32 на 35 і довжиною 31 сантиметр. Плюс-мінус. 32 це в міліметрах, 310 в міліметрах довжиною. Ціна за нього я хочу 450 гривень. Ну, а там, не знаю, пропонуйте свою ціну. За ці, я не знаю, 70, 70, 70, за цю 120, за цю нехай буде 70 і за цю 135. Так, буду називати я деякі деталі, тому що я не розбираюся, сразу кажу. Є ось такий лімб. Ось така деталь. Як ви бачите. Ціна на неї буде 350 гривень. Кого устраює, може забрати. Є тігель заводський, гарний. Ціна 250 гривень. Є ось ця деталь, яку я показував у відосі. Я одну взяв, одна залишилась. Не знаю, стоїть воно її брати чи не стоїть. Все крутиться, все вертиться, все вращається.
Дорого, звісно, там стоїть все. Ну, як є. Ціна 550 гривень, і вона ваша. Також є стяжка ось така, з такими гайками. Розміри у Viber, тому що я не встиг якраз поміряти. Все для вас, поки сонце ще не встало. Сонце не встало, я, ну, в зеніті я маю на увазі, щоб не так жарко було, тому що жарко знімати і як є. Ціна його буде 350 гривень. Циліндр знайшов, ось такий маленький, не дуже великий. Розміри також можу у Вайбері прислати, показати. Два штуцера в ньому, вхід і вихід. Ну, я думаю, працювати буде, але кому як. Ціна його 650 гривень. І він ваш. Далі йде лампа, ось така довга, приблизно, щоб зараз, секундочку. One moment, please. 80 сантиметрів приблизна довжина її. Ціна її буде коштувати 250 гривень. Так, далі йдемо. Дивіться, я знайшов такі речі. Я буду своїми іменами називати, а ви там уже можете підправити мене, тому що я не токар і не тіктокар. <laughs> Я, кстати, його дивлюся, теж люблю його. Він такий швиденький чоловік. Дивіться, 120-й, ширина 60 і 90. Ну, стандарт. Можна і на вагу буде спробувати, можна і так. Ціна за таку 750 гривень. Ось така деталь. Ціна 150. За таку деталь. Ціна 200. За ось таку 350. За ось таку 180. Тут 150 довжина, 25 полка. Ну, такі прорізі. Ці 14, я їх поміряв довжиною. Вони як губки для тисків. Не знаю, мені кажеться так. Буду їх попарно продавати як губки, а там ви самі рішите, це від станків, або ж направляйки, або ж іще щось. Ціна 350, 350, 350 за пару. Ця сота якраз якась вона така трапеціональна. Тут більше, тут менше. Зацеп. Ціна 60 гривень, і він ваш. Ці у нас будуть довжиною 100, де я підписав, 180 мм. Ось така. Ціна їх за пару буде 400 гривень. 400 і 400. Далі йдемо ключ 24 на 27. Ціна його буде 50 гривень. Далі така деталь.
Ціна її 200 гривень. Довжина цієї 120, висота 20. Ціна 180. Ціна цієї 135, 45 на 90 і висота 18. Ціна цієї буде 100. Ціну пропонуйте і кажіть свою. В цьому відео все дозволено. Ціна цієї буде 60 гривень. Гайка 45. Ця якась 14 F14. 26. Тут діаметр, внутрішній не міряв. Якщо комусь якісь розміри треба, кажіть, буду вдома без питань. Все порішаємо. Ось така деталюха. Не знаю, 80 гривень. Сопло якесь знайшов цікаве. Також розміри всі в вайбері. Ціна 50 гривень. Сйомничок ось такий. Ну, як ви бачите, неповноцінний, але все одно свої функції використовувати можна. Можна наварити, можна доробити, можна зробити. Ціна його 150 гривень. Так, є ось така заготовка, недороблена, сразу кажу, з 30-го кругляка, довжиною 250. Тут 28 уже виточено. Ну і тут на спад пішов. Ціна її буде коштувати 120. Метчики декілька штук, 3 штуки знайшов. Кому треба, ціна за них 100 гривень і вони ваші. Далі накатки, дві штуки взяв, там ви бачили їх дуже багато. Ось так. 75 в діаметрі і тут 75. Ціна за них, я навіть не знаю. Запропонуйте ціну, а там домовимося. <clears throat> Так, ключ 10 під ці 350. Але можна поторгуватися і сказати чому. Так, є мотор. Ось така у нього характеристика. 1390 оборотів. Провода торчать, все вращається, все вертиться, все крутиться. Легенько, змащений. Ціна за нього 400 гривень і він ваш. Ящик 300 гривень із цими з перегородками. За цей буде 150.
Світильник. Так, є заготовки ось 62 мм на 50 і довжиною там 25, вроді би так. Не поміряв, вибачаюсь. Кое-що не поміряв, кое-що поміряв. 118, 118 діаметр, 114 діаметр, цей 60, а цей 54 мм. 70 діаметр. Якась заготовка для того, щоб можна щось робити. Це все можна на вагу, можна поштучно, якщо комусь там дуже хочеться. 74 і довжина чи 15, не пам'ятаю. Щось десь не дописав. Так, тримач для лез 250 довжиною. Кому там треба, також питайте. 16 тут діаметр на кінці, тут 38 і тут 44. Цей чітко якраз попав. <laughs> Так, є ось такий затискач. Ціна його 350 гривень. Ленти фіксувати на металеві. Він все працює, когті в нього сходяться. Сходяться, розходяться. Можна якраз щось приладнати, якщо комусь там треба. Ця заготовка у нас 35 гривень. Ця заготовка у нас буде 50 гривень. Ці в нас будуть труборіз в нормальному стані, але ролики отут не крутяться. Цей ролик крутиться, сразу кажу. Змастити і все буде працювати, 350. Так, ця деталь також і гітара, чи як вона називається, не знаю. В общем, ціна тут 10, довжиною не поміряв. Ціну пропонуйте. Так, далі йдемо. Є зубило. У мене їх дуже багато, інколи буває, що їх питають. І я хочу якраз для вас їх продемонструвати в даний момент. А, забув палець. 28 в діаметрі, 140 довжиною. Ну і різьбо тут слизана, тому треба нарізати нову. Оце так. Ціну також пропонуйте. Зубил дуже багато. Можу і на вагу вам зважити, можу і поштучно. Поштучність зараз пройду, <clears throat> на вагу будемо домовлятися. Так, ця річ у нас буде 50 гривень. Ця у нас 65, ця у нас 50, ця у нас 45, ця у нас 20, тому що тут не заточене, нічого не де, кусок же заліза. Це у нас 35, це у нас 30, 25, 20, 25. Тут на будь-який вкус, кому як сподобається. Ціна 35, 40, 35, 30, 30, 45. Цей буде 20. Заготовка якась 15. З пальця якогось шатуна чи з чого вона зроблена. Ціна 30. Ну і 30 також. Все, вроді би, все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось, може написати на Viber. Viber, як завжди, вказаний. Пишіть, будемо домовлятися. Або ж в крайньому случаї можна зателефонувати і запропонувати свою ціну. Всім гарного дня та мирного неба. До побачення.